Хай-тек.
Землетрус двадцять третього жовтня дві тисячі одинадцятого року в провінції Ван на сході Туреччини магнітудою сім цілих дві десятих бала міг би призвести до численних жертв та каліцтв. Населення знайшло порятунок на вулицях, адже цегляні мури будівель, побудованих зі, здавалося б, чудовим співвідношенням ціни і якості, неспроможні витримати землетрус такої потужності. Але, як можна побачити завдяки цій імітації, підземні поштовхи викликають до життя сили, які діють з боків. Таким чином стіни починають тріскати і втрачають міць. Вчені з Технологічного інституту в Карлсруе, Німеччина, шукають спосіб зробити цегляні стіни стійкішими до землетрусів. Таким чином мешканці мають більше часу для евакуації. Перші експерименти пройшли на початку дев'яностих. Дослідницький центр випробував укріплення з вуглецевого волокна. Водночас гнучкі і міцні вони прикріплювалися до цегляного мурування з метою його загальної стабілізації. Але розподіл сил було зроблено невірно. В результаті все було навіть гірше, стіни завалилися, навіть якщо під час тестів імітували землетрус помірної потужності. Проте вчені взяли ці дослідження за основу і розширили свій підхід. Ідея полягає в тому, щоб зміцнити стіни, використовуючи новий вид супержорстких шпалер. Перший крок – вибір матеріалу. В даному випадку це скловолокно. Дуже еластичний компонент, який може полегшити завдання, що стоїть перед стінами. Але знайти гарний матеріал недостатньо, потрібен також гарний клей для настінного монтажу. Цей клей являє собою суміш води, сполучної речовини і великої кількості пластикових куль, які складаються з тисяч довгих молекул. Коли ця суміш наноситься на стіну, вона проникає у всі тріщини. Вода випаровується і кулі зливаються між собою. Ланцюги молекул утворюють мережу, яка міцно прикріплюється до стіни. Те ж саме відбувається зі скловолокном, яке, поєднуючись із клеєм, цілковито проникає в цю суміш.
Auf ein breites Know-how zurückgreifen.
Загальна еластичність обумовлена характеристиками виготовленого нами пластика.
Wir haben die Urethangruppen modifiziert, sodass sie zusammen mit dem Glasfasergewebe einen hochelastischen und zugfesten Verbund ergeben.
Це може змінити його внутрішню структуру під дією сейсмічної сили. Подивимося, що відбувається під час цього експерименту. Мур, той, що праворуч, був зміцнений супержорсткою шпалерою. Він здатний протистояти силі зі значним бічним навантаженням. Різниця з іншою стіною очевидна.
Wir dürfen hier von einem echten Meilenstein sprechen.
Це справді крок вперед. Ця система водночас легка і надзвичайно ефективна.
Die Anbringung der Tapete ist einfach, der Effekt sehr beeindruckend.
Вбивають не землетруси як такі, а головно будівлі, що руйнуються. І допоки ми не можемо точно передбачити, коли саме відбудеться наступний землетрус, найкращий спосіб захистити себе – споруджувати будівлі, що здатні протистояти йому.